Пізнавальна та захоплююча гра у День Соборності. Її провели у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. За думкою ініціаторки гри Наталії Руденко, такі заходи дозволять дітям більше дізнаватися про нашу країну.
За мету ставила не виявити переможців, перевірити їхні знання, а вперш за все, щоб це саме була пізнавальна, тому що у нас багата українська культура, традиції, історія, мова, література, досягнень багато, але ми дуже мало про них говоримо. І е, таким чином хотілося саме в цій грі е, розкрити сторони багатогранність нашої України, щоб позбуватися комплексу меншовартості.
Пізнавальну гру, яку проведено у ЗОШ номер п'ять, назвали словами Ліни Костенко «Україна – це супер, Україна – це ексклюзив». День Соборності – це свято об'єднання, тож і в командах зібрали учнів шостих класів, які об'єдналися у своїх командах. Їх визначили у попередніх турах.
Дуже складно проводити змагання, коли рівні класів різняться. І, як то кажуть, заздалегідь ти можеш передбачити результат. Тому, щоб цього уникнути і об'єднати все-таки класи, у нас були команди збірні. Кожен, кожна команда – це були учні шостого А, Б, В, Г класу, тобто в кожній команді були представники всіх класів. Це і для них така комунікація незвична, можливо, ви бачили спочатку, трішечки їм було не дуже комфортно, але до кінця вони вже трошки навіть познайомилися, деякі не знали один одного, як звуть, а до кінця вони познайомилися і вже працювали більш злагоджено. Ну, мені здається, їм сподобалось.
Цікавими та пізнавальними були не тільки завдання, але й назви команд – Грем'яч, Мисарич, Рання Зоря та Соломонове. Це крайні точки України на півночі, півдні, сході та заході. Свою назву мала і команда журі – північна околиця села Мар'янівка. Це географічний центр України, розміщений на Черкащині. Членами журі були класні керівники шостих класів, вчителі української мови, історії та мистецтва Олена Рашина, Віра Великодна та Тетяна Очередник відповідно. До участі у грі активно залучалися присутні у залі діти, які відповідали на питання та заробляли бали. Учні були готові навіть до запитань про український футбол.
Я знаю, те, що шведам забив Артем Довбик і що Португалію виграла Україна в дві тисячі дев'ятнадцятому році з рахунком два один.
Така гра корисна тобі була? Що нового дізнався?
Ну, багато чого. Ну, корисно вроде було.
Що тобі запам'яталося?
Як ми розгадували, розгадували загадки, які задавали.
Які питання були складні?
Е, Питання, по яких ми проходили дуже давно або зовсім ніколи навіть не чув.
Командна робота розпочалася вже з першого конкурсу, де треба було скласти слова, з якими асоціюється Україна. Калина, булава, рушник, галушка та інші. А ось так одна з учасниць пантомімою демонструвала пісню «Пес Патрон», яку треба було відгадати членам її команди. Це був раунд «Мова вітру. Музичний крокодил». Тут завдання було з непростих, і цю пісню, як і кілька інших, розгадати командам не вдалося. Проводити гру допомагали учні одинадцятого класу.
На мою думку, це захід, який потрібно проводити. Вони, діти вивчають багато нового, вони, їм це цікаво, тому що так дивилася за командами, вони там і сперечалися, у них були недоголоски. Як. Вони якось згрупувалися, хоча вони з різних класів всі. Мені сподобалось, я ставила на команду, не пам'ятаю, якась тут команда сиділа, я на неї ставила, але все одно, хто переміг, саме головне, що вони взяли участь та були дуже активними.
В одному із конкурсів одинадцятикласники демонстрували елементи українських танців – бігунець, кабріоль, мотузочка, павучок та інші.
На мою думку, гарно станцювали український танець гопак.
Це коли його підготували? Вже давно підготували, так?
Підготували ми його ще в тому році. І у нас були виступи перед зимовими канікулами.
Ну, на День Соборності він знадобився, так?
Ну, на День Соборності це такий праздник.
Свято.
Свято це таке, що, ну... А, Да, треба було його відзначити та і станцювати патріотичний, на мою думку, танець.
Треба було відзначити.
Саме ці назви треба було вказати командам. Враженнями від участі у грі поділилися учасники шостих класів.
Мені дуже все сподобалося. Я не очікувала, тому що ну, у нас багато з класу не було людей, і так сталося, що я прийшла в цю команду.
Я рада, що ми перемогли. Я рада, що я прийняла участь в цьому конкурсі. Я, я рада, одним словом.
Який конкурс сподобався?
Мені сподобався конкурс там, де ми розставляли <clears throat> танці, всякі рухи. Мені взагалі все дуже сподобалося і танцювати, і все. І що ми перемогли, я дуже вдячна всім.
У нас лідера немає, всі дуже добре справлялись зі своїми...
Чи корисна була гра? Що запам'яталося, що ти дізналася нового?
М- рухи в танцях.
Мені дуже все сподобалося.
Який конкурс запам'ятався?
С-
Українські цвіти, квіти я маю на увазі, та ще карта України.
Я дуже радісна того, що за те, що ми перемогли. Мені дуже все сподобалося. Мені найбільше сподобався конкурс, коли ми були на сцені і ми бігали, розставляли букви, літери.
Яка була у вас літера?
В мене, в мене було И та, та Р.
Від участі у якості помічників ведучої гри були у захваті юнаки та дівчата одинадцятого класу. Кожний вихід на сцену та кожна участь у подібних заходах – це безцінні миттєвості для випускників.
Зараз у мене одинадцятий клас, такий період, що я буду запам'ятовувати, мабуть, все, що у мене відбувається в житті, тому що це мої такі най, е, найяскравіші роки в моєму житті. І я це буду розповідати своїм внукам, е, і вони будуть мною пишатися, що я був таким активним, і у мене були такі гарні друзі і таке гарне оточення. Мені сподобалася командна робота дітей, які присутні були сьогодні. А також мені сподобалось різноманіття конкурсів. Е, За це дякую Наталії Митрофанівні за таку, за такий підбір дуже активних і енергічних конкурсів. А, діти молодці, вони були актив-, активні. Вони могли, могли пристосуватися легко до таких незвичних для них умов. Е, як ось останній раз ми танцювали гречаники. Е, ми самі його погано знали, цей рух, а вони так взагалі, ну молодці вони. Я, я думаю, майбутнє нашої країни в надійних руках.
Пізнавальна гра, проведена у ЗОШ номер п'ять, об'єднала усіх присутніх у актовій залі, і доказом цього був танець гречаники, в якому участь разом брали учні шостих та одинадцятих класів.
Насправді таке, саме такі заходи дуже важливі саме у наш час, під час війни, тому що вони дійсно допомагають дітям згуртуватися, якось трохи позитивно, більш позитивно мислити. Взагалі я коли теж відвідував такі заходи, ну, не брав у них участь активно, у мене теж, до речі, дуже підіймався настрій, ну, це реально дуже класно. Діти реально сьогодні молодці, дуже було весело, сподобалося всім.
Як ти відчуваєш себе в такому вбранні, в такому костюмі? Чи хотів би в ньому ходити там щоденно, так?
Та, взагалі, кла- класно. Так, так. Я б щоденно ходив би.
Можливо, така шкільна форма могла бути.
То це було взагалі круто. Може, треба водити, треба водити.
Треба водити. Дуже сподобалося. Мені взагалі з самого початку гопак подобався. Я б ще танцював би і танцював його, але, на жаль, треба щось інше, не постійно одне і те ж саме. Ну, сьогодні було доволі цікаво подивитися, як діти працюють в командах, як діти із залу відповідають, заробляють бали, смаколики, гроші. Тому було дуже цікаво.
Пізнавальна була гра.
Так, дуже пізнавально. Діти дізнавалися, звідки там соль, галушки, і крайні точки України географічні, тому я думаю, вони багато чого нового для себе сьогодні вивчили.
Насправді ми, ми, ми теж нове дізналися сьогодні, <laughs> незважаючи на те, що ми
Що, що ти дізнався? Що ти дізнався?
крайні точки України, наприклад. Я їх, я їх якби пам'ятав, але забув вже. Ще зараз ен ем те потрібно готуватися, це теж якби допомагає.
Не втрималася від спокуси вийти на сцену й директорка п'ятої школи Алла Тузікова. Цього дня на сцені ЗОШ номер п'ять позитиву було вдосталь.
Зараз стільки сумних новин, стільки сумних звісток, якась така депресивна атмосфера, то хотілося, щоб все-таки в це свято, у День Соборності, ми були позитивні і знали, куди ми прагнемо і яке майбутнє ми хочемо бачити. Ми хочемо бачити щасливе майбутнє з веселими, розумними дітками, які будуть відбудовувати нашу країну.